Чернігівщина придбала 9 шкільних автобусів, які передали кільком громадам. Перш за все тим, які через бойові дії втратили транспорт або мають у ньому гостру потребу. Хоча необхідність в шкільних автобусах в усій області надзвичайно висока.
У нас потреба була близько 80 одиниць техніки, шкільних автобусів з рахуванням того, що, ну, скільки ми втратили. На сьогодні ці 9 їдуть. І дякую вам теж за співфінансування цього проєкту. Дякую, що віднайшли теж частково кошти. І 18 мільйонів, більше 18, які виділена була субвенція. Дуже добре, що ми зараз це реалізували. Дуже добре, що ми це зараз реалізували, вам віддаємо.
Іванівська громада – одна з найбільш постраждалих. Ворогом було пошкоджено сотні житлових будинків, школи та об'єкти інфраструктури, а також і шкільний транспорт.
Ми втратили один автобус, один автобус у нас був розстріляний, і цей автобус надасть можливість діткам Анисівського ліцею. Це підвіз у нас іде з таких населених пунктів, як Лукачівка, Піски, Підгірне, діток підвозять до Анисівського ліцею. Тому ці дітки будуть їздити до школи саме безпечним, комфортним автобусом.
Куликівська громада отримала два шкільні автобуси. Це серйозна допомога, однак громада сама не сидить, склавши руки.
Два автобуси нам величезна допомога, це величезна радість для Куликівської громади, оскільки потреба в нас ще є на сьогодні. А ми самі теж не сидимо без діла, вже купили в вересні також один автобус. Всього на сьогоднішній день на 1200 дітей, які шкільного віку в Куликівській громаді, 9 автобусів. І працювати є ще над чим.
Навчальні заклади Чернігівщини потребують ще близько 70 шкільних автобусів, а загалом по Україні дефіцит близько 3000 машин. Влада також працює з благодійниками, аби забезпечити школи якомога більшою кількістю техніки.